Всім привіт! Welcome back! Рада вітати вас у своєму новому відео. Хто тут вперше, мене звати Вероніка і буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь, щоб ми познайомилися ще ближче. Тож будемо починати і приємного, приємного всім перегляду. Я взагалі не планувала сьогодні починати знімати влог, тим більше ось так, але дуже хочу трошки показати, як я зараз проводжу свій день. Тому от я прийшла в парк Піскові озера. І це дуже-дуже раптово вийшло. Типу, я не планувала сюди їхати, я просто приїхала погуляти десь, пройтися і потім поїхати назад додому. Але я подумала так. Угу, у нас же ж є такий парк, тут є озеро, <laughs> навіть два. І чому б не поїхати? Тому я тут. Зараз покажу, як тут це все виглядає. Озеро, звісно, не найчистіше, але це не заважає людям тут загоряти. Тут дехто тільки що майже, майже купався, тут риба плаває, там рибу ловлять. Коротше, ну, така от обстановка тут. <laughs> Ну тут дуже класно сидіти, прям таке місце я обрала. Ось, але, напевно, зараз пересяду, тому що трошки все ж таки незручно. Я з собою взяла обід, канапочку. Ну, просто я зрозуміла, що до обіду я додому не повернусь, не обідати я не хочу, а десь купувати їсти, ну, теж не хочу. Тому зробила з собою канапку, якою я не наїмся, але ми це пропустимо. Ще взяла з собою книгу «Служниця», зараз її читаю. Я зараз ще покажу те, за що мене зненавидять просто більшість книголюбів. Якщо ви зрозуміли, що я маю на увазі. Да, я загнула сторінку книжки. Тому що я не знайшла нормальної закладки в себе, тому що в мене їх, в принципі, як таких, то і немає. І якось воно отак от само вийшло. Типу, раніше я би сказала, ну, що це таке? О, як можна загнути сторінку в книжці? Типу, як таке можливо? Але якось воно так вийшло. І мені сподобалось, типу, це додає якусь, типу, не те, щоб атмосферу, просто от цікаво загинати Кутик сторінки. <laughs> Якось ось так. От. Раніше я би взагалі такого не зробила ніколи в житті, чесно. Зараз зробила. На рахунок того, чи цікаво мені, ну поки що сказати не можу, тому що воно тільки все закручується і починається. Прочитала 70 сторінок, що вже достатньо багато, як на мене, яка зараз дуже небагато читає. От, але я думаю, це буде цікаво, тому що це є мій перший трилер. І дуже багато різних відгуків чула за цю книжку, тому я думаю, що мені має сподобатись. Принаймні, я сподіваюся. Так що я пішла <laughs> обідати своєю канапочкою і читати книгу. Я зараз збираюся йти гуляти з подругою. В нас сьогодні 28 градусів, зараз, напевно, вже під вечір, але температура не сильно впала, тому я думаю, що буде просто мега жарко. Я, в принципі, як завжди, запізнююсь, тому вже просто немає часу щось говорити, бо вже біжу, бо мене вже чекають.
Дай мені моркву. Трошки було. А пам'ятаєш, як я чекаю? Я йду за тобою чи я тебе трошки підслухаю? Трамвай одиничка, червоний. Трамвай. О, красивий захід сонця. Я кайфую.
Ти це видалиш, я тобі обіцяю. Привіт-привіт, це вже новий день. Я думаю, мене трошки незвично бачити з заплетеним волоссям, тому що я завжди з розпущеним. Типу, те, що там іноді в мене є заколка, і я прибираю там трохи волосся з обличчя, то це одне. А коли я повністю зав'язую волосся в хвіст, це зовсім інше. Я, чесно, не ходила з зав'язаним волоссям, напевно, років я навіть, ну не знаю, 4 чи більше навіть. Просто через те, що в мене є якісь свої внутрішні комплекси, Які я сама собі нав'язала. Ну, типу, а як без цього? Ось. І зараз, чому я з зав'язаним волоссям? Тому що позавчора десь в нас була неймовірна спека, це було 34 градуси в тіньку, ну, може, менше трошки, <laughs> але на сонці набагато більше. І я просто сиділа вдома, нікуди не виходила, нічого не робила, тому що було от просто не до цього взагалі. Але мені все ж таки довелось вийти на вулицю. І я подумала, що з розпущеним волоссям буде біда, тому що я просто не вивезу. Тому я все ж таки вирішила, що окей, ми збираємо волосся в хвіст, може хоча б трошки легше буде. І я настільки була щаслива, що я це зробила, тому що мені було, по-перше, легше, бо волосся не парить в спину. Я не знаю, чи так можна говорити, але <laughs> ну, я думаю, ви зрозуміли мене. І мені так було от просто зручніше. І мені настільки сподобалось, що я вже третій день ходжу з зав'язаним волоссям, бо мені так зручно, бо мені так добре, мені так легше. Принаймні, поки що в цей період часу мені так подобається. Тому я подумала, а чому ні? Типу, з розпущеним я походила достатньо, давайте попробуємо походити з хвостиком. Коротше, якась така от історія. Я зараз перебуваю в якійсь такій ері голодних ігор, тому що я подивилася всі частини, і вони мені мега сильно сподобались. Прям, ну, типу, я все. От в мене депресія від того, що я подивилася, я більше ніколи не зможу подивитися це вперше. А насправді я, типу, не дивлюся фільми і серіали, хоча зараз, останні 2 тижні, я вже не знаю, скільки фільмів я подивилася, дуже багато, враховуючи те, що я, ну, років 3-4 взагалі нічого не дивилася. Серіали – це окрема тема, я там подивилася 2 серіали весною, але більше не планую і не хочу, тому що вони для мене просто займають дуже багато часу. От, а фільм зараз для мене це такий час, коли я можу відволіктись, коли я можу щось подивитися, можу подумати над чимось, роздумати щось, знайти для себе якісь інсайти, просто щось зрозуміти. Коротше, якось ось так. І, ну, типу, вже достатньо фільмів я подивилася за цей час. Одними із тих фільмів є «Голодні ігри». І ось якось я гуляю з подругою, ми заходимо в книгарню. А перед виходом з дому, щоб ви розуміли, я з собою взяла готівку, а готівки там було рівно 240 гривень. Тому що я подумала, а на що мені її брати? Не потрібно. Тому Взяла так просто про всяк випадок. І от ми заходимо в книгарню, я там щось розказую, щось говорю, ми дивимося на одну полицю з книгами. І, типу, моя подруга повертає голову трошки в інший бік і показує, що там є «Голодні ігри». Я така, типу, дивлюся, дивлюся на ціну, а вона коштує рівно 240 гривень. І я згадую, а скільки в мене є готівки? Дивлюся, а там теж 240 гривень. І я така, ну якщо це не знак, то я не знаю, що це. Тому, типу, я забрала її, і я просто вийшла неймовірно щаслива. Мені хотілося кричати, тому що я дуже хотіла почитати «Голодні ігри» там десь ще декілька років тому, але трошки це бажання спало, зупинилося. От, і зараз, коли я подивилася фільми, я прям дуже сильно захотіла це почитати, тому <laughs> будемо це читати якось. Хоча я зараз читаю «Служницю», от, і ще не знаю, коли її дочитаю, але думаю, що наступною будуть «Голодні ігри». Так що от так от. Сьогодні до мене на ночівлю приїде подруга, з якою я і купувала цю книгу. Це моя подруга Яна, яку ви знаєте, якщо ви підписані на мене. А якщо не підписані, то обов'язково це зробіть зараз. У нас буде така ночівля. Це буде 2 дні ночівлі. Ми там собі напланували всякі якісь там штуки робити, щось готувати, ще там щось. Коротше, я думаю, що має бути класно. Я не знаю, як ми це все зробимо, але все буду показувати, як ми будемо проводити нашу ночівлю. Дуже довгу ночівлю. Я боюсь, а якщо я щось не так зроблю? Я просто...
Воно щось видно?
Так! Прикол! Це дуже гарно. Мені треба це змити. Дуже класно.
Супер. Ще чуть-чуть, на цю ручку. Чуть-чуть, буквально. Все. Раз, два, три.
Я надіюся, що ні. Не треба аж настільки.
О,
Я теж так думаю, <laughs> чесно кажучи.
все, я думаю, що все, ні?
Все? Тяжко, да?
Ну, фарба лишилася тут. Я <laughs> трошки така, ну нічого, це нормально, це нормально.
Я ж погано стало. А повернись спиною. Це капець.
Так і лежить.
Це не там.
Зараз ми з вами будемо йти в кав'ярню. Я сьогодні, напевно, годину обирала, що я буду одягати. У мене був вибір між платтям і футболкою зі штанами. Я думаю, зрозуміло, що саме я вибрала. <laughs> Чесно, дуже довго думала, дуже довго це все міряла і все ж таки зупинилася на цьому. Плаття дуже би хотіла одягнути. І, до речі, я цього літа ще жодного разу не одягала плаття. І за все літо я вділа один раз шорти. Все, решта це були <laughs> штани і футболка. І, в принципі, я не скажу, що я прям сильно розчарована цим, тому що мені так комфортно, мені так добре, мені так, в принципі, не є спекотно, якщо там на вулиці, звісно, не 30 градусів. Ось. Бо, типу, навіть в футболці і шортах буде на вулиці дуже спекотно в 30 градусів. Але зараз не про це. Я збираюся йти в кав'ярню, ще досі не знаю конкретно саме в яку. От. Але беру з собою мої улюблені голодні ігри. Я прочитала тільки 3 розділи. В принципі, ну, типу, цікаво, але коли ти вже бачила фільми, то, типу, таке. Ти вже знаєш, що буде, ти вже знаєш, як це, ти вже знаєш, що там таке. Та, типу, є якісь деталі, які не були згадані в фільмі, це нормально, там, в принципі, не все згадується, не весь сюжет, але, ну, типу, може бути, коротше, поки що нормально. І беру з собою свій зошит, блокнот з іспанської. Я, напевно, декілька місяців навіть не відкривала його, він в мене, типу, просто лежав. І от зараз, поки літо, я вирішила, що треба трошечки, можливо, більше піднапрягтись, тому що мені дуже подобається вона. Чесно кажучи, у мене навіть бажання її вчити більше, ніж англійську, тому що англійська в мене зараз хочеться сидіти і плакати просто. Це говорить людина, яка рік тому закінчила англійську школу з достатньо високим рівнем, а зараз вона з того рівня просто отак падає. Ну, чесно, в мене нема жодного бажання її вчити, цю англійську, але я розумію, що треба, і, типу, англійська — це все ж таки дуже багато можливостей.
Але чомусь мій мозок це все не сприймає. Але все одно треба англійську <laughs> вчити. І треба якось її починати відновлювати, все, що я знала, і все, що я просто от забулась. А от іспанська, я не скажу, що я її вчу так прям дуже сильно. Типу, я просто проходжу уроки в Duolingo кожен день, вже на секундочку 800-й день був нещодавно, зараз я не знаю який. Просто проходячи уроки в Duolingo, багато все ж таки не навчишся, але щось таке можна і дізнатися. От, і мені подобається. Ну, типу, це прям та мова, яка мені просто подобається, просто як вона є, не те, що англійська зараз. От, але вирішила, що треба трошки більше її зараз вчити, поки я маю час, поки я маю можливість, тому що з навчального року, з початком навчального року <laughs> такого, напевно, сильно не буде. Тому я все ж таки вирішила, що сьогодні я візьму з собою навіть цей блокнот і, можливо, щось повчу. Чи точно це буде, не знаю, але на всякий випадок треба взяти. Буду вже йти, тому що я хотіла вийти ще там годину тому, але не вийшло, як завжди, тому буду йти зараз.